Вітаю вас, шановні пані та панове. Наша сьогоднішня прогулянка пройде однією з головних вулиць Одеси – Рішельєвській. Вона вже понад 2 століття є тою віссю, навколо якої обертається життя одеситів. Відразу хочу зауважити, переважна більшість будинків на Рішельєвській є пам'ятниками історії та архітектури. Ми не зможемо розповісти про кожен з них, бо на це потрібно забагато часу. Але ми запрошуємо вас прогулятися навколо найцікавіших з них та уловити їх характер та атмосферу. А ще сьогодні ви дізнаєтесь, чому на Рішельєвській не продають щастя? Що трапиться, якщо в Одесі почнуть світитися понти? Чому на Рішельєвській немає першого та другого номера? Хто завадив забудувати центр Одеси 16-поверхівками? Та ще багато цікавого. До кінця 80-х головною вулицею Одеси вважалася саме Рішельєвська. Дерибасівська відвоювала це звання лише після того, як її туристичну частину від Преображенської до Європейської зробили пішохідною. А на планах Одеси 1814 року взагалі лише дві вулиці мали назву. Це були Дерибасівська та Рішельєвська. Саме від того часу вони з перемінним успіхом змагаються за почесне звання головної вулиці Одеси. Спершу вона була театральною з нагоди відкриття тут оперного театру. А вже за 4 роки вона стала Рішельєвською на честь найшановнішого серед одеситів градоначальника Дюка де Рішельє. А от чому Дюк заслужив глибоку повагу одеситів, це неймовірна історія, і я про неї розповідав ось тут. Після більшовицького перевороту вулицю назвали ім'ям Жовтневої революції. А коли її вождь переселився до Мавзолею, вона стала називатися Леніна. Лише 1991 року Рішельєвській повернули її історичну назву. Це не дуже велика, менше за 2 кілометри уздовж вулиця. Вона простягається від оперного театру майже до залізничного вокзалу. Цікавий факт. На Рішельєвській відсутні дома під номером 1 та 2. Тут немає ніякої містики. Їх розбомбили під час Другої світової, а потім вирішили не відбудовувати. Проте завдяки цьому з'явилась можливість панорамного огляду однієї з візитівок Одеси – театру опери та балету.
Існує жарт. Якби понти світилися, в Одесі були б білі ночі. Так, одесити завжди любили все яскраве та урочисте. У будинку під номером 4 вже багато років працює палац одружень, де традиційно починаються найпафосніші весілля одеситів. А де, як не на гучному одеському весіллі, хизуватися понтами? І якби це дійсно впливало на міцність шлюбів, то в інших раксах ніхто б взагалі не одружувався. Одеські гастрослови вигадали безліч анекдотів про весілля. Ось лише декілька із них. Цікаво, чому обручку одягають на той палець, з якого потім усе життя беруть кров? Обожнюю весілля. Наречена прикидається, що вона не займана. Наречений прикидається, що знайшов одну єдину, а батьки з обох сторін удають, що подобаються один одному. Лише одні гості щирі. Прийшли поїсти та й їдять. Вчені довели, що дельфіни розумніші за людей, бо вони не беруть кредити на весілля. Жарти жартами, але у багатьох людей весілля стало однією з найкращих миттєвостей життя. І ми із цим їх щиро вітаємо. Ми пройшли легендарне перехрестя Рішельєвської та Дерибасівської та опинилися на розі Грецької вулиці. За радянських часів у 9-му номері був військовий універмаг, де наприкінці 50-х був встановлений автомат. Він за 15 копійок тими грошима, а буханець хліба тоді коштував 1,5-2 карбованці, кропив відвідувачів одеколоном «Шипр». Через дорогу від воєнторгу у будівлі колишнього Азово-Донського банку до середини 90-х розташовувався один із найулюбленіших кінотеатрів одеситів «Україна». А над ним навчались майбутні медпрацівники у медучилищі номер 1. Треба додати, що від самого початку Рішельєвська була вулицею магазинів, кафе та ресторанів. І всі вони не дешеві. З цього приводу існує давній жарт. Два одесити сидять у кафе та п'ють каву. Абраме, а ти знаєш, що на Рішельєвській відкрився новий магазин, де продають тільки щастя? Ой, Моня, я вас благаю. Якби вони продавали його на Рішельєвській, то воно б коштувало так дорого, що ніхто б його не купив. А якби його продавали дешево, то це було б зовсім не щастя. З іншого боку цього ж кварталу від 1932 року надає допомогу хворим Інститут стоматології та щелепно-ліцевої хірургії Національної академії медичних наук України. А напроти теж вже багато десятиліть знаходиться країна мрій – універмаг «Дитячий світ».
Час плине швидко. Подорослішали ми та наші діти, зростають онуки, але, мабуть, у кожного залишилися спогади про мріяну іграшку, яку з якихось причин нам не придбали. Чому саме так? Мабуть, тому що мрія, якої досяг, перестає бути мрією. На початку 60-х на Рішельєвській висадили платани, які вже трошки виросли і сьогодні створюють зелену арку, що захищає вулицю від літньої спеки. І тут, в їхній тіні, на перехресті з вулицею Єврейською, ну а де ж їй ще бути, знаходиться головна одеська синагога, релігійно-культурний центр євреїв Одеси. Її збудували всередині 19 століття на місці першої в Одесі ремісничої синагоги. Треба додати, що до революції в Одесі було близько 40 синагог. За радянських часів тут був факультет фізпідготовки Одеського педіну та спортзал. 1996 року синагогу повернули єврейській громаді. З того часу тут проводять щоденні та святкові молитви, а також працює єврейське культурно-освітнє товариство «Ор Самеах». А от як сталося, що єврейська лікарня почала приймати не тільки єврейських пацієнтів, подивіться ось тут в сюжеті про Молдаванку. Багато хто мріє мешкати на центральній вулиці Одеси. У цьому є свої плюси, мінуси та підводні камені. Тут сусідствують розкішні апартаменти, у більшості перебудовані з колишніх комуналок, та маленькі квартирки у півторасотлітніх будинках, де останній ремонт робили десь у ті ж часи. Після Другої світової будинки, що тут були зруйновані, не відновлювали. На їх місці з'явилися п'ятиповерхівки. Наприкінці 70-х тодішня влада захотіла зробити центральну вулицю сучаснішою та забудувати її 16-поверхівками від Успенської до Великої Арнаутської. Чутки про це блискавкою розлетілися Одесою. Мешканці будинків, які планувалися під знесення, швиденько прописували у власних квартирах близьких та не дуже родичів. Адже за тодішніми законами кожного, хто був прописаний у такій квартирі, держава мала забезпечити житловою площею у 13 квадратних метрів та плюс ще 5 загальної площі. Виявилося, що для забезпечення житловою площею всіх прописаних потрібно було втричі більше багатоповерхівок, ніж взагалі планували збудувати. Саме через це краєвид центру Одеси так і не споплюжили лісом бетонних коробок.
В Одесі багато будинків, які насправді є видатними пам'ятниками архітектури. Особливе місце серед них посідає будинок за адресою Рішельєвська, 45, збудований на початку ХХ століття за проектом архітектора Смитовича. П'ятиповерховий прибутковий будинок мільйонера Нолле був створений у незвичному для Одеси неомавританському стилі. І хоча Нолле мав французьке коріння, а будинок прикрашають східні візерунки, до революції багато приміщень тут орендували єврейські культурні та освітні організації. На згадку про це над головним входом сяє зірка Давида, один із головних юдейських символів. До повномасштабної війни в Одесі мешкали представники майже сотні націй та національностей. Підтвердження того, що Одеса по-справжньому інтернаціональне місто, можна сказати, що на однієї з головних вулиць міста за 500 метрів від центральної синагоги знаходиться центральна мечеть. За радянських часів в Одесі взагалі не було мечетей, і мусульмани збиралися на молитви потайки. На початку нового тисячоліття тут, на розі Рішельєвської та Великої Арнаутської, відкрився перший мусульманський храм. Його будівництво фінансував один з головних одеських забудовників того часу Аднан Ківан. Коли дивишся на цю вишукану будівлю, складається враження, що в неї чогось бракує. І це насправді так. У будівлі відсутній мінарет, звідки вірян мусульман скликають на молитву. У первинному проєкті він був, але з'ясувалося, що через особливості рельєфу мінарет мав стати вищим за хрест Спаса Преображенського собору. Після палких, хоча й не публічних дебатів між забудовником, міською владою та церквою, був знайдений компроміс. Мечеть з арабським культурним центром збудували, але зовсім без мінарету. Рішельєвська не закінчується на перехресті з Пантелеймонівською, як паралельні європейська та італійська. З іншого боку Пантелеймонівської, за адресою Ришельєвська, 73, знаходиться ще один дуже цікавий будинок. Він збудований у 30-ті роки 19 століття за проектом Торічеллі. До речі, архітектор не завжди був успішним, а свій видатний творчий шлях в Одесі він взагалі розпочав з катастрофічної помилки. Про це ми розповідали у цьому сюжеті.
Отже, тут була Олексіївська поліцейська ділянка, пожежна частина та одна з двох пожежних веж у центрі міста. З неї відкривався чудовий краєвид на Одесу від середнього фонтану до оперного театру. У 50-ті будівлю капітально реконструювали під квартири робітників заводу «Червона гвардія». Але пожежну вежу залишили на згадку про героїзм вогнеборців Одеси. Наприкінці ще раз наголошу. В цьому сюжеті ми розповіли вам лише про дуже невелику частку центральної вулиці Одеси. Рішельєвська зберігає чимало цікавого, трагічного та комічного. Перш за все, це головна вісь, навколо якої оберталося, обертається та обертатиметься одеське життя, про яке ми вам із великим задоволенням розповідаємо. Отже, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, ставте вподобайки та пишіть у коментарях про ще, що цікаво в Одесі ви бажаєте почути. Тримаймося, усе буде добре!